Літо не відміняється. До кінця серпня синоптики прогнозують спекотну погоду. До того ж, завершення найтеплішої пори року обійдеться без сюрпризів від погоди.
Україна перебуватиме у полі високого тиску, тобто під впливом антициклону з північного сходу переважно. Відповідно, погода в нас також переважає без опадів, суха, жарка. Температура вночі в межах п'ятнадцять-двадцять доволі одноманітна по всій території України. В денні години двадцять сім, двадцять вісім, тридцять три градуси.
Через високу температуру у липні та серпні фіксували рекордні показники споживання електроенергії. Це пов'язують з надмірним використанням кондиціонерів.
Баланс між виробництвом і споживанням є достатньо хитким. І будь-які або зовнішні впливи, або раптові збільшення навантаження на систему через ту саму спеку, або вихід з ладу якихось підстанцій, наприклад, після чергової рясної зливи, призводить до того, що декілька тисяч споживачів відчувають нестачу електроенергії.
Порятунок від спеки як на початку, так і в кінці літа мало чим відрізняється. Щоб ризики для здоров'я були мінімальні. Лікарі радять правильно охолоджувати тіло, пити більше рідини та не виходити на сонце, коли воно надто активне.
Коли ви зі спекоти заходите в приміщення або сідаєте до машини, це не має бути різкий перепад температури. Пам'ятаємо, що максимально вітамінізація проходить літом. І, звісно, місяць вересень так само ми повинні використати це для того, щоб зимою достатня була кількість запасів наших вітамінів.
До кінця серпня великого спаду температури не буде, проте природа вже починає нагадувати про осінь. Синоптики прогнозують, що в останні дні місяці позначки на термометрах опустяться на три-чотири градуси.